Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Україні змінили правила виплати одноразової грошової допомоги військовослужбовцям. Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає збільшення встановленої законодавством одноразової грошової допомоги військовослужбовцю, військовозобов'язаному або резервісту, якщо після первинного встановлення інвалідності йому згодом встановлять вищу групу інвалідності. У такому разі йому доплатять різницю між передбаченою для його групи сумою та коштами, які він вже отримав раніше. Для військовослужбовців, крім військовослужбовця строкової служби, інвалідність якого настала внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, отриманого ним під час виконання обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з виконанням ним обов'язків військової служби, чи встановлення інвалідності особи після її звільнення з військової служби внаслідок зазначених причин, встановлюється така допомога. У 400-кратному прожитковому мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб станом на 1 січня календарного року. Для інвалідів першої групи у 2022 році така сума становить 992 400 гривень. Для інвалідів другої групи сума буде становити 744 300 гривень. Для інвалідів третьої групи 620 250 гривень. Для військовослужбовців, крім військовослужбовця строкової служби, інвалідність якого настала в період проходження військової служби або внаслідок захворювання, пов'язаного з проходженням ним військової служби, або встановлення особі, звільненої з військової служби, інвалідність не пізніше, ніж через 3 місяці після звільнення її з військової служби чи після закінчення тримісячного строку, але внаслідок захворювання або нещасного випадку, що мали місце в період проходження зазначеної служби. Станом на 1 січня така грошова сума встановлюється для інвалідів першої групи 297 720 гривень, для інвалідів другої групи 223 290 гривень і для інвалідів третьої групи 173 670 гривень. Наступна категорія для військовослужбовців строкової служби, військовозобов'язаному або резервісту, якого призвано на навчально або перевірочні та спеціальні збори, чи для проходження служби у військовому резерві, інвалідність якого настала внаслідок поранення, контузії, травми або каліцтва, заподіяного військовослужбовцю строкової служби, військовозобов'язаному чи резервісту під час виконання обов'язків військової служби або служби у військовому резерві не пізніше, ніж через 3 місяці після звільнення зі служби, закінчення зборів, проходження служби у військовому резерві, але внаслідок захворювання або нещасного випадку, що мали місце в період строкової військової служби, проходжених таких зборів або служби у військовому. Встановлюється така допомога у розмірі: для інвалідів першої групи 297 720 гривень, для інвалідів другої групи 223 290 гривень і для інвалідів третьої групи 173 670 гривень. Наступна: у разі часткової втрати працездатності без установлення інвалідності одноразова грошова допомога виплачується залежно від ступеня втрати працездатності, який встановлюється медико-соціальною експертною комісією у наступних розмірів: у 70-кратному прожитковому мінімуму, встановлено законом для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому вперше встановлено ступінь втрати працездатності військовослужбовцю, який отримав поранення, контузію, каліцтво або травму, захворювання під час виконання ним обов'язків військової служби, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, а також особі, звільненої з військової служби, яка частково втратила працездатність внаслідок зазначених причин, але не пізніше, ніж через 3 місяці після звільнення з військової служби. У 50-кратному прожитковому мінімуму, встановленого законом для працездатних осіб на 1 січня календарного року, в якому вперше встановлено ступінь втрати працездатності військовослужбовцю строкової військової служби, який отримав поранення, контузію, травму або каліцтво, захворювання у період проходження ним строкової військової служби, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності, а також особі, звільненої зі строкової військової служби, яка частково втратила працездатність внаслідок зазначених причин, пов'язаних із проходженням військової служби, але не пізніше, ніж через 3 місяці після звільнення строкової військової служби. Та у 50-кратному прожитковому мінімуму, також встановленим законом для працездатних осіб станом на 1 січня календарного року, в якому вперше встановлено ступінь втрати працездатності військовозобов'язаного або резервісту, якого призвано на навчальні або перевірочні чи спеціальні збори, чи для проходження служби у військовому резерві, який отримав поранення, контузію, травму або каліцтво, захворювання під час виконання обов'язків військової служби або служби у військовому резерві, що призвело до часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності в період проходження зборів чи служби у військовому резерві не пізніше ніж через 3 місяці після закінчення таких зборів чи виконання резервістом обов'язків служби у військовому резерві. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.